Оце щойно іду з магазину, купила собі дунайку, 200 грам такої товстоспиної хамсички. Зараз наварю картоплі мундірки. Хто ще таке любить? У мене вдома ніхто, крім мене. То в мене виходить дилема, всі щось шукають. Непонятно чого. А я ще люблю квашену капусту, ніхто не їсть. Одна я, квашені огірки, а я люблю. Малий взагалі не їсть. Нудлики шукає. Оце там молодь зараз така. А ще люблю сало з проростю. Запечену в духовці запекти картопельку. Сало з проростю, чорний хліб і чесник. Держите меня троє. <laughs> Ай, зараз прийду додому, поставлю мундірку, хоч би не умерти до ранку.